Розглянемо приклад топологічної оптимізації. Є у нас в учбових посібниках, учбовий посібник SolidWorks Simulation, професіонал. Є такий цікавий приклад оптимізації топології дискового тормоза. Ми з вами розглянемо таку складальну одиницю, знайдемо оптимальну форму ось цього внутрішнього диску при максимальному навантаженнях, задамо різні критерії оптимізації, отримаємо результат. Перш за все, треба завантажити файл. У мене він завантажений, тому я не буду нічого робити. Далі. Робимо нове дослідження. У мене тут вже готове є, я роблю нове дослідження. Нове дослідження, дослідження топології. Вибираємо топології. Називаємо дослідження топології. Окей, задали. Далі. Тепер треба система топологія дозволяє працювати тільки з деталями, не дозволяє працювати з складальними одиницями. Оскільки у нас тут складальна одиниця, система автоматично тепер питає, яку деталь із складальної одиниці ми будемо використовувати. Ну, показує, що ми будемо використовувати для дослідження ось це тіло, внутрішній елемент. Задали. Матеріал у нас заданий, сталь. Далі у нас нічого не треба. Далі нам треба, в принципі, як у всіх дослідженнях, зробити кріплення, навантаження, а потім вже задати інші параметри. Кріплення. У нас майже стандартні кріплення 6 отворів. Обираємо всі 6 отворів, це важливо. Зафіксована геометрія. Задали. Наступне, треба задати навантаження. Як пам'ятаєте нашу складальну одиницю, у нас зверху був ще один диск, який передавав навантаження через ось ці отвори. Тому вибираємо обертаючий момент, вибираємо всі наші ось ці елементи, всі ці грані, через які буде передаватись навантаження. Тепер показуємо, як буде вдоль. Бачите, у нас грані в різні сторони дивляться, тому треба показати грань, яка всі навантаження вибирає і йде в цю сторону. Тобто в цю сторону у нас йде обертальний момент. Далі задаємо 700 ньютонометрів.
Задали. Окей. Навантаження задали. Тепер треба задати ціль оптимізації і ціль оптимізації. Заходимо в цілі, кажемо, найкраще співвідношення жорсткості к масі. Це, як правило, саме стандартний варіант, вибираємо його. Далі у нас є тут різні обмеження. Ми указуємо, що у нас обмеження маси повинно бути 75%, тобто система буде розраховувати у нас масу і доведе масу, щоб було 75%. Тобто у нас зараз маса тіла 2,8 кг, а кінцева маса буде 0,7. При цьому також ми будемо слідкувати за напруженням. Ми кажемо, що напруження повинно бути не менше 80%. Задали. Тепер задамо момент виробничого контролю. Нам, по-перше, треба задати, що наше тіло винімається із прес-форми, тобто воно у нас має майже симетричну структуру, тобто буде у нас вийматися. Тому заходимо в виробничий контроль, у нас є прес-форма і вказуємо грань. Ось цю грань, воно показує, яку сторону. Тут нема, в принципі, в яку сторону немає значення. Так, перевіримо середня площина. Задали. Оба направлення. Нічого не зелено. Далі задамо деталь у нас симетрична, задамо симетрію. У нас четвертна симетрія. Вибираємо перший елемент симетрії і другий елемент симетрії. От ми симетричну деталь отримали. Далі треба задати ті області, які у нас не будуть змінюватися. Тобто, коли йде топологічна оптимізація, у нас якісь деталі форми пропадають, тому системі треба указати те, що треба зберегти в 100%. В даному випадку у нас збережуться ось ці отвори. Вони у нас автоматично збережуться, бо до них було зафіксовано. Це є налаштування. Якщо зайдемо в налаштування, параметри налаштування, вибачаюсь, не тут. Тут у нас налаштування. У нас автоматично зберігаються, заморажуються області з нагрузками і кріпленнями. Тобто ті області, які не будуть змінюватися. Це правильно, бо вони контактують з чимось.
Задали. Тепер треба, єдине, що нам треба вибрати сохранену область. Так, у нас, в принципі, деталі вже ці вибрані, але ми повторно виберемо. Тобто, в принципі, їх можна було не вибирати, але тут ще один параметр є, який дуже важливий, тому вибираються їх, хоча вони автоматично вже у нас вибрані. У нас є глибина область, яку ми зберігаємо, задаємо 5 мм. І, значить, якщо нажимаємо, воно буде видно. Не показала чомусь. Так, еще раз редагувати определение. Предпосмотр есть. От система показала, що навколо ось цього елемента на 5 мм ніяких змін не буде проходити. Ну, зрозуміло, що якщо у нас тут, наприклад, якась шайба, якщо у нас тут вибереться матеріал, шайба повисне в повітрі, тому обов'язково треба зберегти цю геометрію, ми її зберігаємо. Далі треба створити сітку і запустити. Перш за все, треба тут боротьба двох підходів. Чим менше розмір сітки, тим кращий результат ми отримаємо. З іншої сторони, чим менше розмір сітки, тим довше будемо рахувати. Також є ще один параметр якість сітки. Тому тут краще за все застосувати сітку чорнової якості. Це не має значення. Далі сітку, заходимо, сітку у нас створюємо. Створити сітку. Сітка буде у нас звичайна. 3,15, але давайте ми зробимо, трохи загрубимо її для мого дослідження. В принципі, щоб поскоріше це зробити, я візьму 5 мм. Хоча це буде багато велике, давайте по 4 мм зробимо розмір сітки. І створюємо сітку. Сітка створилась. Тепер кажемо, запустити дослідження. Система зараз питає, от у вас сітка стоїть низької якості, давайте зробимо високої якості. Ну, якщо у вас є час і гарні обчислювальні можливості, то краще зробити високої якості. В даному випадку такої необхідності немає, цей параметр мало впливає на результат. Кажу ні, чорнової якості сітку. Все, система запускається, робиться перша ітерація. На першій ітерації робиться статичний розрахунок. І тепер з'явилася можливість подивитись на графіки. Заходимо в графіки. І тут у нас видно графіки, як рахує система. Ну, зараз ще пару ітерацій повинно пройти, щоб графіки пройшли нормально.
Він показує, що зараз маса при ітерації жорсткість 7, маса 3 кг, напруженість 8. Ну, бачите, міняється. А тут до якої цілі правильно дійти? Давайте подивимося. Бачите графіки сходження. Система підбирає оптимальний варіант. Розглядається цей ітераційний процес. Є у нас одна ітерація, система буде рахувати і знайде з 81 ітерації найкращий результат. Ось модель іде. Десь приблизно 11 хвилин буде рахувати, у нас на це часу нема, тому я зупиняю це і перейду вже готовий результат, щоб подивитися, що ми отримаємо. Переходжу ось сюди, відображаю. От у мене вже готовий результат є. Чомусь не видно. Чомусь купюру не видно, не зрозуміло. Показалось. От ми маємо такий результат. Можемо подивитись. Показано кольоровою гамою, який матеріал можна видалити, який треба залишити. Ну, в принципі, ми можемо, перебігаючи ползунок, вибрати матеріал, додати матеріал. Хочу звернути увагу на деякі області. Дивіться, у нас ось тут область не міняється, тут 5 мм задана, тут теж область 5 мм задана. Це якраз ті виробничі області, які у нас не будуть видалятися. Тобто система автоматично удаляє лишні елементи. Можемо згладити сітку для красоти. Так. Дуже багато параметрів. Сітка не згладилась так, так, згладимо сітку. Зараз згладена сітка, ну все рівно. Далі ми цей результат можемо або зберегти в формат експортувати. І, в принципі, у нас тут показано. Ну, чомусь у мене проблема з експортом. Не знаю чому, до сих пор не розібрався. Ви можете спробувати. Можемо в новий файл зберегти як графічне твердо до тіла поверхності. Чомусь у мене неправильно зберігає, ще поки не розібрався, в чому проблема. Це отакий результат ми можемо зберегти. Або можемо цей результат використати як заготовку для редагування. Тобто у нас є деталь, ми вибираємо потрібну площину, У нас є і створюємо ескіз і отримуємо, от бачите, у нас, от, ну, я умовний приклад, тобто можемо обвести всі ці контури лініями і отримати потрібний результат. Все, дякую за увагу.